Щоб вести кораблі, щоб у море злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці складаємо і розв'язуємо обернені задачі до даної. Працюємо в зошиті. Записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Давайте з вами пропишемо число 27. Записуємо число 27 і міркуємо, яку характеристику ми можемо дати цьому числу. Правильно, це двоцифрове число, це натуральне число. Число складається з двох десятків і 7 одиниць. Має сусідів. Це числа 26 і 28. Щоб утворити число 27, нам треба до попереднього числа 26 додати одиницю. Або від наступного числа 28 відняти одиницю. Давайте з вами число 27 запишемо в зошиті у вигляді суми розрядних доданків. І так ми з вами знаємо, що 27 – це 2 десятки і 7 одиниць. 2 десятки – це число 20. 20 додати 7. На попередньому уроці ми виконували обчислення частинами двома способами. Сьогодні на уроці ми удосконалюємо вміння обчислювати частинами двома способами. Це завдання номер 5, сторінка 9. Працюємо усно, вирази в зошит не записуємо. 45 відняти 27. Від'ємник 27 ми подаємо у вигляді суми розрядних доданків 20 і 7. 45 відняти 20 дорівнює 25, а 25 відняти 7, і це дорівнює, правильно, 18. І другий спосіб обчислення – 45 відняти 27. Зверніть увагу, від'ємник 27 нам потрібно від зменшуваного 45 відняти всі десятки від'ємника, а від'ємник має 2 десятки. А також відняти 5 одиниць.
Для того, щоб утворити кругле число. Значить, від'ємник 27 я розкладаю на числа на 25 і 2. 45 відняти 25, правильно, дорівнює 20, а 20 відняти 2 дорівнює 18. І другий вираз 36 додати 28. Другий доданок 28 подаю у вигляді розрядних доданків 20 і 8. 36 додати 20, правильно, буде 56, а 56 додати 8 дорівнює, я з вами згодна, 64. І другий спосіб 36 додати 28. У другому випадку ми повинні перший доданок 36 округлити до найближчого круглого числа. Тому 28 ми розкладаємо на зручні доданки на 4 і 24. 36 додати 4 дорівнює 40, а 40 додати 24 дорівнює 64. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і виконай завдання номер 5 самостійно. Знайди значення виразів одним із способів. Продовжуємо працювати з підручником, це завдання номер 1. Сьогодні на уроці ми складаємо і розв'язуємо обернені задачі до даної. Добери і доповни короткий запис задачі. Розв'яжи задачу усно. І так, ми працюємо усно. В зошиті ми нічого не пишемо. У похід вирушив загін, у якому було 16 хлопчиків, а дівчаток на 7 менше. Скільки дівчаток вирушило в похід? Я з вами згодна, що це проста задача на зменшення числа на кілька одиниць. Ключовими словами в цій задачі є хлопчики і дівчатка. І так, розгляньте, будь ласка, короткий запис в підручнику, поміркуйте, дослідіть, який запис підходить. Правильно, це третя схема. Давайте її доповнимо. Правильно, ми знаємо, що хлопчиків було 16, а дівчаток на 7 менше.
Щоб знайти, скільки дівчаток, ми міркуємо так. Дівчаток було стільки, скільки хлопчиків, тільки без 7. А без 7 ми знаходимо дією віднімання. Нам потрібно 16 відняти 7. І це дорівнює 9 дівчаток. Нам потрібно тепер скласти обернену задачу. Розгляньте, будь ласка, перший короткий запис і другий. Поміркуйте, чи можуть ці записи бути оберненими задачами? Так, діти, я з вами згодна. Ці записи не можуть бути оберненими. Зверніть увагу. В другій задачі це схема задачі на різницеве порівняння. Так, адже в задачі запитується, наскільки більше хлопчиків, ніж дівчаток. А перша схема? А перша схема – це задача, проста задача на збільшення числа на кілька одиниць. Правильно. А щоб скласти обернену задачу, ми з вами добре знаємо, якщо в задачах описаний один і той самий сюжет і містять одні й ті самі числа, але шуканим стає те, що було дано, а даним стає шуканим, то такі задачі є оберненими. І так, зверніть увагу. Дане у нас відоме число в задачі – хлопчики. Ми знаємо, що їх було 16. Значить, це дане повинно стати шуканим. А дівчатка у нас в задачі було шуканим числом. Тепер воно повинно стати відомим. Якщо дівчаток у прямій задачі було на 7 менше, то в оберненій задачі хлопчиків буде на 7 більше. Спробуйте скласти обернену задачу. Правильно, у похід вирушив загін, у якому було 9 дівчаток, а хлопчиків на 7 більше. Скільки хлопчиків вирушило в похід? Це є обернена задача. Зараз обернену задачу нам потрібно записати в зошит. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і запиши самостійно обернену задачу в зошит.
А хто відчуває труднощі, працює разом. І так, записуємо задача перша. Давайте запишемо короткий запис. Дівчаток було 9 осіб, а хлопчиків на 7 більше. Записуємо розв'язання. Щоб розв'язати цю задачу, ми знаємо, що це задача, проста задача на збільшення числа на кілька одиниць. А якщо на збільшення числа, то в виразі ми будемо додавати 9 додати 7 дорівнює 16 осіб. Записуємо відповідь. 16 хлопчиків відправилися в похід. Продовжуємо працювати з підручником. Це сторіночка 8, завдання номер 2. Склади за короткими записами задачі про дітей, які грали у м'яч. Переходь до підручника, тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. Якщо ж ти відчуваєш труднощі, працюємо разом. І так складаємо першу задачу. На дитячому майданчику було 13 дітей. До них приєдналося ще шестеро. Скільки стало гратися у м'яч на майданчику? Правильно, це проста задача на знаходження суми. Адже слово «стало» вказує на те, що предмети треба об'єднати. Ми дуже добре знаємо, якщо в задачі запитується, скільки стало, то міркуємо так: стало більше, ніж було, а більше число ми знаходимо дією додавання. Отже, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно 13 додати 6 дорівнює 19 дітей. Складаємо другу задачу. На майданчику було шестеро дітей. Коли до них приєдналося декілька дітей, то їх стало 13. Скільки дітей долучилося до гри з м'ячем? Зверніть увагу, якщо стала – це сума, то було це буде перший доданок, а приєдналося другий доданок. То друга задача на знаходження невідомого доданка. А ми знаємо, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто 13 відняти 6 дорівнює семеро дітей. Складаємо третю задачу.
На майданчику діти гралися з м'ячем. Після того, як до них приєдналося шестеро дітей, на майданчику їх стало 13. Скільки дітей перебувало на майданчику спочатку? І так, ми з'ясували, що було це перший доданок. Значить, щоб знайти нам перший доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто 13 відняти 6 дорівнює 7 дітей. Чи є ці задачі взаємно оберненими? Я з вами згодна. Ці задачі не є взаємно оберненими, адже ми знаємо про обернені задачі. В обернених задачах відоме стає невідоме. І числові дані в задачі не змінюються. А ми спостерігаємо, що числові дані постійно змінювались в задачі. Якщо у першій задачі в нас числове дане ми знайшли 19, то в другій задачі воно стало 13. А тепер давайте спостерігаємо за перший доданок. Було 13, було 6 і було, ось ми знайшли, 7. Тобто числові дані змінювались, значить, це не є обернені задачі. Фізкультхвилинка. Відпочинь, попий водичку, зроби зарядочку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 3, сторінка 8. У першому наметі було 8 туристів, у другому 6, а в третьому 4. Скільки всього туристів було у трьох наметах? Потрібно доповнити короткий запис задачі та схему. Але спочатку давайте з вами відкриємо форзац підручника і знайдемо опорну схему до задачі. Форзац підручника, ви добре знаєте, знаходиться в кінці підручника. Відкриваємо підручник. І в кінці підручника ми знаходимо опорні схеми простих задач. Правильно, це проста задача на знаходження суми. Але це задача на знаходження суми трьох доданків. І нам відомо, що у першому наметі було 8 туристів, у другому 6, а в третьому 4. І якщо це проста задача на знаходження суми, то ми будемо в задачі об'єднувати предмети, тобто додавати 8 додати 6 і потрібно додати ще 4. Тисни відео на паузу і запиши цю задачу в зошит самостійно.
Самоперевірка. Тисни відео на паузу і зроби перевірку своєї роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 7. Нам потрібно порівняти числа і наскільки одне число більше за інше, або менше від іншого, і у скільки разів більше чи менше. Працюємо в зошиті, порівнюємо числа. Але щоб дізнатися, наскільки одне число більше за інше чи менше від іншого, треба від більшого числа відняти менше число. А щоб дізнатися, у скільки разів більше чи менше, треба більше число поділити на менше. І так записуємо в зошит. Перша пара чисел – це 32 і 4. Ми дуже добре знаємо, що 32 більше, ніж 4. А наскільки? Треба 32 відняти 4. Правильно, на 28. Знову записуємо цю пару чисел. 32 більше, ніж 4. Тепер нам треба дізнатися, у скільки разів більше. Нам потрібно 32 поділити на 4. Користуємось табличкою множення. У 8 разів. Наступна пара чисел 2 і 12. Записуємо другий стовпчик. 2 менше 12. А на скільки? Правильно, на 10. Тому що 12 відняти 2 дорівнює 10. Знову записуємо цю ж саму пару. 2 менше 12. А у скільки разів? Правильно, у 6 разів. Зверніть увагу, слово «разів» ми скорочуємо. Наступна пара чисел 3 і 27. 3 менше, ніж 27. А наскільки менше? Треба 27 відняти 3. На 24. 3 менше, ніж 27. А у скільки разів? Треба 27 поділити на 3. У 9 разів. Наступна пара 24 і 3. 24 більше, ніж 3. Наскільки?
Правильно, на 21 одиницю. Тому що 24 відняти 3 дорівнює 21. І 24 більше, ніж 3. А у скільки разів? Треба більше число поділити на менше. 24 поділити на 3 дорівнює 8. У 8 разів. Тисни відео на паузу і продовжуй порівнювати числа за зразком. Дякую за роботу на уроці. Гарного дня!